Так, віддаємо автомобіль клієнту. Це Т шість на автомат коробки, не битий, не фарбований, в ідеальному стані. На топових фарах L E D перед-зад, адаптивний круїз, асистент зіткнення, вебаста, присутня кондиціонер, Bluetooth, музика, сто п'ятдесят два пробігу. Зробили клієнту сервіс, замінили всі фільтра, е, оливу в двигуні, замінили задні колодки, диски, помили, отакий стан реальний, нічого не обшивалось з салону. Вчора тільки приїхав, розмитнився, сертифікувався, підігрів дзеркалу, таке все є. Резина, диски, от задні ліхтарі, повністю вантажний автомобіль, повністю вантажний, обшитий, довга база. Так, покажемо. Є дотяжечка відсувної двері. Так, отак от виглядає сервісна історія, все по Volkswagen, все пробилось, тільки замінилось вітрове скло. І хочу запитати пана Андрія. Пан Андрій, вас на хвилинку. Розкажіть, будь ласка, клієнтам, як вам автомобіль, як ви взагалі мене знайшли і як робота
Так, ав- ав- автомобіль дуже сподобався. Знайшов, э, был подписан на YouTube канале, смотрел приблизительно года два, наверное, был подписан, смотрел все видео, мечтал поменять машину уже тоже, <laughs> наверное, года полтора. То одно, то второе, то третье. Начинали с Opel, з- да, выбирал Insignia, но потом в последнюю секунду поменял решение и взяли, взяли Transporter, для работы больше как бы подходит.
Insignia B. Так як автомобіль... На якій умові ми працювали? Ви ж скинули завдаток, заплатив я повністю суму, привіз, розмитнив.
Э, Був, да, задаток приблизительно восемьсот евро. И как бы, ну, это
І скільки вам машина обійшлась?
обошлась э, двадцать одну шестьсот с растаможками, со всеми сертификатами, да, со всеми делами.
Сертифікатом
Машина восемнадцатого года, пробег сто пятьдесят тысяч.
ви провірили.
Подтвержден, да, подтвержден официалом, я доволен. Лонг база, машина, машина.
На опціях топові фари зад-перед, адаптивний круїз, правильно?
Топові фари, да.
Стан взагалі кузова, от ви приїхали, подивилися.
Отличный кузов, ничего не крашено, меняно только лобовое стекло. Ракета.
От. Так що задоволені нашою співпрацею.
Да, так, да.
Ну, то все, що як очікували.
Задоволений, рекомендую, обращайтесь. Все, все поряд, в порядку, порядна людина. Все добре. <laughs> Да, вам теж.
Дякую за відгук.